Молоко, сир, сметана і яйця. Ці та інші продукти харчування уже найближчим часом можуть здорожчати. Принаймні про це говорять фахівці. Дещо зросте на кілька гривень, а щось і на десятки. Причини підвищення цін дізнавались наші кореспонденти.
Ціни на яйця та молокопродукти в останні декілька місяців суттєво зросли. І це не межа. Фахівці кажуть, ці товари й надалі дорожчатимуть.
Чому? Це є сезонність. Ми маємо врахувати фактор сезонності. З холодами менша кількість і зменшуються об'єми постачання. Ну і курс долара, він своє відіграє, тому що кожен бізнесмен, він хоче убезпечити від ризикових таких ситуацій свій бізнес.
Саме від останнього фактору найбільше і залежатиме ціноутворення на цю продукцію, додають фахівці.
Все пов'язано з курсом долара. Якщо не буде паніки, якщо стабілізують, повірте, ціни не будуть рости, на то немає причини.
Продавці підтверджують, ціни на яйця та молокопродукти справді зросли.
Літом були яйці, можна сказати, навіть з весни, були яйці там по 3 гривні чи 2,50. Зросли до середини літа, там до серпня були по 4. І так, ви знаєте, буквально за місяць вже тепер домашнє яйце 6 гривень. Тепер сир кілограм коштує 80-70. В зимі, певно, 100 гривень буде коштувати. Я так собі думаю, але то так і буде. Бо то буде дуже мало, я кажу. Сметанка по 70-80, така з вершками і дорожча по 100, вершки по 150-140.
Уже жовтня, листопада вже такого, то вже підуть більші ціни, зросте ціна.
Прикарпатці ж продовжують купувати яйця та молочку. Кажуть, це товари першої необхідності, а їх здорожчання, додають, вдарило по кишені.
Ціни дуже високі. Ціни високі. А плюс квартплата треба платити. Тепер прийде опалення. 3 тисячі з копійками прийдеться платити. А як виживати, коли пенсія маленька? За 3 тисячі пенсії не проживеш, квартиру не оплатиш, харчування не купиш.
Воно вже давно відбулося, але незначне. Ні, незначне, так, цілком можна, в магазині все одно дорожче.
О, яйці в магазинах і молочка, то дуже. Мені навіть здається, що на базарі тут молочка дешевше.
Окрім того, фахівці прогнозують у найближчі декілька місяців підвищення цін і на продукти борщового набору.